Схоже, усередині ще сторож.
Твою дивізію.
Та хоч десять сторожів, їм все одно. Будуть стояти та чекати чогось.
Женя, припини.
А, так ти з ними заодно? Ну, зрозуміло. Це ж не твої родичі там гинуть, чи вже померли. А ти?
Женя, відійдемо. Женя! Женя, заспокойся, заспокойся!
Я тепер розумію, чому ти не хочеш кидати свою дурну роботу. Кайфуєш серед цих мужиків? Зізнавайся!
Я розумію, Жень, тебе зраджували. Але це ж не означає, що усі інші такі самі. Тобі потрібна не дружина, а якась гарненька ширма.
Так? А тобі не подобається, що я тебе забезпечую? Кажи.
Я сама себе нормально забезпечую.
Ага, яка самостійна. Я бачив, як ти дивилася на цього полковника. Він і по службі допоможе піднятися, так? Кажи, переспала з ним вже чи ні?
Женя, ти що? Ти що, заспокойся? В нього завжди був складний характер. Пробач йому.
При чому тут пробач? Просто ми зовсім не пара.